Друзі, привіт! Сьогодні хочу поговорити про самозайнятість у Німеччині. Чи варто йти на цей шлях, чому багато людей не наважуються працювати самостійно і, звісно, поділюся своїм досвідом. Я фотограф і займаюся цією справою більше 10 років. В Україні в мене був свій бізнес, і після переїзду в Німеччину я також продовжую працювати, але є свої нюанси. Давайте зараз про них поговоримо. Як це виглядає, з якими викликами вам доведеться мати справу як самозайнятий тут в Німеччині? Згідно з останніми даними, в країні нараховується понад 4 мільйони самозайнятих осіб. Я не скажу, що це велика цифра, тому що ринок гарних і якісних послуг в Німеччині залишається не досить навантаженим в порівнянні навіть з Україною до війни чи з Штатами, наприклад. Багато українців так, мають високий рівень кваліфікації та досвіду, який можна класно і успішно застосувати тут, в Німеччині. Ми не звикли, що нам десь щось просто так дають, і українці працьовиті та талановиті люди, тому я вважаю, що зростаючий попит в багатьох галузях послуг є достатньої кількості і дійсно можна спробувати, тому що Німеччина дає такі стабільні і гарні умови для розвитку бізнесу на своєму ринку, що створює, звичайно, сприятливі умови для цього всього. Наприклад, дизайнери, мовні курси, створення контенту для бізнесу або б'юті-сфера. Ці галузі завжди користуються попитом та можуть стати класною темою для вашого бізнесу майбутнього або розвивання його в Німеччині. Також Німеччина класно підтримує стартапи через грантові програми чи різні освітні курси для підприємців та надає гарну підтримку на старті. Я можу сказати, що для українців, які бажають закріпитися тут, відкриття власного бізнесу – це не лише спосіб реалізувати свої професійні творчі амбіції, але й можливість інтеграції в німецьке суспільство швидше через мову та реальне спілкування, реальні виклики. Існують два види самозайнятості в Німеччині. Це Freiberufler, вільні професії, які не потребують реєстрації у торговому реєстрі. Це можуть бути консультанти, дизайнери, IT-фахівці та більш розширений список я залишу посилання під цим відео, та Gewerbe – підприємці, які займаються торговою, виробничою або іншою комерційною діяльністю. Як фотограф я надаю послуги і також займаюся продажем друкованої продукції, тому я зареєструвала свою справу як Gewerbe. Щоб офіційно почати свою діяльність тут в Німеччині необхідно зареєструвати цей бізнес. Так, для Freiberufler ця процедура дещо простіша. Достатньо вам просто повідомити податкову службу про початок діяльності, а от для Gewerbe потрібно ще й зареєструватися в торговому реєстрі Gewerbe Anmeldung. Реєстрація насправді це найпростіше, що в мене було тут в Німеччині, потрібно лише чекати. І ось короткий гайд, як зареєструвати свій бізнес в Німеччині. Перше, що вам потрібно зробити, це заповнити форму GEV A1. Ця форма є основним документом для реєстрації бізнесу, її можна знайти на офіційних сайтах або отримати у місцевих адміністрацій, або просто скачати під цим відео та роздрукувати і заповнити вдома, як я і зробила. Вам потрібно подати цю заповнену форму в місцевий орган влади, який відповідає за реєстрацію. В моєму випадку це був Rathaus, а є ще Gewerbeamte, але вони в великих містах. Після подання цієї форми приблизно через 1-4 тижні ви отримаєте лист, Brief, у якому будуть зазначені реквізити для оплати адміністративного збору за реєстрацію бізнесу. Цей збір становить від 20 до 60 євро, і за відкриття фотодіяльності я заплатила приблизно 36 євро. Так. Після оплати ваші документи автоматично надійдуть у Finanzamt, який надішле вам лист з податковим номером і анкету, яку необхідно буде заповнити і відправити. Цей процес може здатися складним на перший погляд, але якщо дотримуватися цих кроків, все пройде максимально гладко. Ми поговоримо про те, що якщо ж ви отримуєте допомогу від Джоб-центра зараз, ви теж можете працювати як самозайнята особа. Вам потрібно просто про це повідомити свого Berater і далі вам доведеться регулярно подавати звіт про доходи та витрати. Для цього використовують спеціальний формуляр EKS, Einkommens- und Verbrauchsverschätzung. Und цей документ допомагає Джоб-центру оцінити ваші доходи і визначити розмір підтримки, які вони вам продовжать надавати, поки ви не досягнете самостійного фінансування в своїх базових витрат на житло, на їжу і так далі. Формуляр ЕКС складається з декількох розділів, де ви зазначаєте свої доходи, витрати, а також прогноз на майбутній період. Його заповнення може здаватися складним, особливо на початку, тому важливо бути уважним і за необхідності звертатися за консультацією до джоб-центра, до вашого бератора або інших осіб, які з цим вам допоможуть. А також важливо запитати в бератора про курси для підприємців, Existenzgrundkurs, на яких детально все пояснюють щодо документації та складання бізнес-плану, якщо вам потрібен кредит для вашого бізнесу. В моєму випадку я кредит не потребувала, тому бізнес-план я склала тільки для себе. У Німеччині податкова система досить складна, тому важливо відразу налагодити бухгалтерію. І ви можете найняти, звісно, бухгалтера, це коштує десь приблизно 100 євро на місяць, або використовувати спеціальні програми для ведення обліку. Свою бухгалтерію я веду самостійно, бо вона в мене не складна, але це, звичайно, залежить від вида вашої діяльності. Основні податки, які вам доведеться сплачувати, включають податок на прибуток, це Einkommensteuer, та для деяких видів діяльності податок на додану вартість, Mehrwertsteuer. Особливо важливо, я скажу вам від себе, зберігати всі чеки на витрати, які пов'язані з вашим бізнесом. В моєму випадку це витрати на рекламу, створення веб-сайту, покупка нового планшета для роботи, стіл, стілець для домашнього офісу, подорожі по роботі і навчання, воркшопи та таке інше. Збереження чеків дозволяє вам списати ці витрати під час подання податкової декларації в кінці року і сплачувати податок лише на чистий прибуток, що значно зменшує, звичайно, ваше податкове навантаження. Так, самозайнятість – це з якоїсь сторони це свобода та гнучкість, але ми ж все прекрасно розуміємо, особливо в чужій країні, без знання мови це, звичайно, і виклики. Ризик та нестабільність доходів. Вони, звичайно, особливо на початку, доходи будуть нестабільними. Це потрібно розуміти відразу. І як фотограф я знаю про це, тому що моя робота часто має непостійну кореляцію. Але в Німеччині я знайшла свій підхід до цієї нестабільності, особливо на початку.
Я поєдную роботу на Teilzeit або роботу на неповний робочий день, 20 годин на тиждень замість Vollzeit 40 годин. І ця форма зайнятості стала моїм важливим джерелом підтримки на початкових етапах розвитку бізнесу. По-перше, Teilzeit робота допомагає забезпечити медичне страхування, яке є обов'язковим у Німеччині, так, і це досить такі високі розтрати. І маючи офіційне працевлаштування, ви автоматично отримуєте доступ до медичного страхування, що знижує вже фінансове навантаження на вас і дозволяє зосередитися на розвитку власної справи. По-друге, доходи від Teilzeit роботи можуть покрити базові витрати на житло і їжу. Це важливо, оскільки на початку бізнесу доходи є нестабільними, і такий підхід дозволяє уникнути повної залежності від того ж джоб-центру і з часом ставати фінансово незалежними в цій країні. Крім того, Teilzeit робота залишає у вас вільний час та енергію для ведення власного бізнесу, оскільки це не повна зайнятість, у вас буде більше можливостей для розвитку власного проєкту без втрати стабільного джерела доходу. Якщо ви зараз, зрозуміло, ми знаходимося всі в різних обставинах, і хтось ще отримує допомогу від джоб-центра, хтось працює. Якщо ви отримуєте допомогу, не поспішайте відмовлятися від своїх підприємницьких амбіцій. В Німеччині система підтримки дозволяє вам поступово переходити до самозайнятості, поки ваш дохід не стане стабільним, достатнім для того, щоб підтримати свої витрати, користуйтеся всіми наданими державою можливостями. Чому ні? Отже, як почати свій бізнес в Німеччині? З одного боку страшно, незрозуміло, а з іншого боку така країна, як Німеччина з потужною економікою, надає багато можливостей для початку і підтримує стартапи. Це досить важливо. Українці – це працьовиті, талановиті, творчі та сміливі люди. І така країна, як Німеччина, може стати гарною платформою для початку своєї справи. Друзі, сподіваюся, що це відео стало для вас корисним і цікавим. Якщо у вас залишилися питання або ви хочете просто поділитися своїм досвідом, це досить важливо для інших користувачів. Обов'язково залишайте коментарі під цим відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, ставте лайк та якщо вам сподобався контент, до зустрічі! Чао!